Друзі, всіх вітаю! Зараз з вами приготуємо дуже смачний та простий узвар. Дуже легко готується. І так, що з нами знадобиться? Обов'язково чиста водичка холодна. І далі замочені тут в мене вже сухофрукти. Тут в мене 300 грамів. Тут, бачите, яблучка, груші. Можете взяти будь-які сухофрукти, які вам подобаються. Родзинки, ось, бачите, яка в мене гарна грушка, чорнослив, все-все-все. Ось такі вони були, ці фрукти, до замочування, звичайні. І ось так я їх замочила на півгодинки. Бачите, які вони стали гарні та чистенькі. Тепер що я роблю? Відразу відправляю їх в каструльку і заливаю 1,5 літри холодної чистої води. Ось так, подивіться, яка краса. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проваримо буквально 15 хвилинок. Довго ми його не варимо, щоб всі вітамінки залишилися в нашому смачному узварі. Дуже гарно прокипів в мене узвар. Подивіться, як гарно набухли фрукти наші. Ось так. Тепер додаю буквально десь 2-3 столові ложечки меду. За смаком, друзі. Не хочете мед, кладіть цукор, щось посолоджувати, можете взагалі нічого не класти. Також можете додати трішечки лимону для кислинки, але я цього нічого не додаю, тільки мед та фрукти. Тепер накриваю узвар кришечкою і даю йому настоятись хоча б 3 годинки. І тоді він буде дуже-дуже насичений та смачний. Ось так прямо і залишаємо. Переливаю глечик такий гарний мій узвар. Наливаємо скляночку, друзі, тільки подивіться, якого він гарного кольору, дуже смачний, ароматний. Друзі, бажаю вам гарних свят, веселого Різдва, смачної куті, миру та злагоди вашим родинам. Бувайте!